Усім привіт! Буду зараз експеримент проводити. Лічильник Гейгера Мюллера С Б М двадцять, який має несправність. Показує несправність на дозиметрі. Запускаємо пуск. Дивимось на екран. Зараз він рахує чистий гамафон. Планети немає навколо тут джерел випромінювання. Фон тут по гамі десять мікрорентген в час. Тобто в ідеалі в нього має влітати за тридцять шість секунд одинадцять гамма-квантів. А, а на екрані дивимося імпульси пакетами. Тобто затяжні. Ну, от, от нормальний імпульс один, далі зразу дванадцять. Замість одного імп-, одна, один гамма-квант влетів, а імпульсів аж одинадцять додавалось на екрані. Тобто імпульси пакетами йдуть групами такими затяжні і покази завищені. Точніше, це взагалі несправність і поломка. Одна з поломок. Давайте ще раз перезапустимо, покажу. Вон, дивіться. Блимає буква С Ч. Це счет йде. От зразу дванадцять, вісімнадцять, двадцять два, тридцять. А мало бути один, два, три. Мали бути короткі імпульси, а тут пакетами. Така несправність лічильників досить часто. От він підключений. Анод, катод. Катод — це корпус мінус, анод плюс. От. Цілий. Якби він був не цілий, не пошкоджений, то герметичність би порушилася, він би зразу би був мертвий. Ще раз покажу, як він працює. І зараз я його прогрію феном. Подивимося при нагріванні, як він буде себе вести. При цьому дозиметр виключати я не буду, виведені спеціально щупи такі. І дозиметр нагріватись не буде, тільки лічильник. А ми будемо бачити, як він змінюється, реагує. Фен беру звичайний, отакий дві тисячі двісті ват. На максимум включаю тут. І два режими, перший, другий. Починаємо нагрівати. Ну, давайте подивимося, скільки він набере за тридцять шість секунд без нагріву. І піднесу ще джерело випромінювання радіації, бета-частинок, фільтр, світофільтр Ж С дев'ятнадцять вісімдесят міліметрів. Від нього летять тільки електрони. Гамма там на атомному рівні. Її зафіксувати такі лічильники не можуть.
Тому покажу, як реагує ще на бета-випромінювання цей лічильник зараз. Ну от, за тридцять шість секунд п'ятдесят дев'ять показує. Це норма при нормальному фоні. Мало бути одинадцять мікрорентген час, показує п'ятдесят дев'ять. Давайте ще раз запущу. І другий замір подивимося, скільки покаже. сімдесят сім цього разу. Тепер дивимося на джерело бета-випромінювання, як реагує. Підношу світофільтр, не доторкаюсь. Дивимося, покази росли, росли. От, на відстані п'ять сантиметрів покази ростуть, збільшується. Швидкість підрахунку на екрані збільшується. Суттєво збільшилась, бачимо. Це п'ять сантиметрів від лічильника. Давайте е, поставлю джерело за два сантиметри від джерела, е, ну, лічильник від джерела. І дивимося за шкалу. Він завис. А ні, не завис. Йде рахунок. Але підвисає, бачите, чим більший великий потік електронів влітає в детектор, і покази навпаки зменшуються, тобто він зависає. А на відстані п'ять сантиметрів більше покази показує. Ну, давайте заміряємо так вплотну, скільки нарахує. І потім піднімлю я його за п'ять сантиметрів від... Ну, тут поролон ще, то тут десь зараз два сантиметри до самого джерела. Так, показав на поролоні сто двадцять один. Тепер перезапускаю і піднімлю отак висоту на п'ять сантиметрів.
От, сто п'ятдесят показав. Отак реагує, запам'ятали, на джерело випромінювання. Тепер включаємо фен, починаю нагрівати і будемо дивитися, що на екрані. Так, ну вже трошки єлі, єлі теплий. Дивимося, як він себе веде. Поки взагалі немає ніяких імпульсів. Вже майже холодний. Підношу джерело. Немає імпульсів. Гріємо ще. Так. Попробую нагріти на максимальній температурі.
Так, нагрівся так, що вже рукою тримати не можу. Дуже. Але дуже швидко остив.
Запустив рахунок. Ще теплий.
Так, ну нагрів конкретно, тримати пальцями не можу. Вже десь більше вісімдесяти градусів точно. Так, гарячий взагалі не рахує, поки він гарячий. Будемо чекати, поки вистигне. Ні фон природній не бачу. Ні, щось є. Ні, не бачу, нулі. Поки. Поки гарячий. Забираю джерело. Будемо чекати, поки вистигне.
Так. Зараз на секунду я знімлю цоколь один. Одною рукою не вийде. Може. От. Приєднаю без цоколя. Нічого вже немає. Нулі. Вже ніби холодний або єле-єле теплий. Нулі. Джерело також нулі. Як бачимо, в цьому випадку, в моєму випадку, прогрів лічильника не допоміг. Хіба ще почекати, поки він більш буде холодний. От нулі. Після прогріву лічильник вмер. Ну, поки що. Може, потім оживе. Буде видно. Поки що результат такий. Від перегріву десь до ста градусів вони вмирають.
Отак. Не реагують ні на що.